Колись в Росії, десь під Брянськом, в колгоспі з назвою Радянський, на краю самої клоаки, жив на ланцюгу собака. Весь чорний, тільки вухо жовте. Господар звав його Пішов ти. Пес жив, бо вбити було гріх, їв тільки те, що вкрасти зміг. В колгоспі тім які розваги. Щодня господар жлухтить брагу і спить в дворі. Пес сцяв на нього. Бувало, мав його у ногу, бувало, мав і у лице. Але розмова не про це. Наречі, час свій має вплив, ланцюг одного разу згнив, і пес пішов собі у хлів. Там у хліву у стилі ню. Зустрів в кутку наш пес свиню. У грудях почастішав стук, цицьок аж 14 штук. Ми тут пропустимо частину, як пес зробив свині дитину. І у хліві, де так воня, з'явилось свино-цуценя. Найкраще взявши з мами й тата, він виріс в руського солдата. Засунув рило в БТР, в Ізюм приїхав і помер.